Те, що там образився Лула да Сілва, не образився, ну, слухайте, це питання не рівня лідера держави, тим паче такої великої, як Бразилія, яка за чисельністю населення, здається, найбільша взагалі в Південній Америці серед інших країн. Тому я думаю, що зараз дійсно вкрай важливо, якщо говорити про конкретний саміт між країнами Південної Америки та Євросоюзу, нашим партнерам з іншого континенту вкрай важливо пам'ятати, що Україна є офіційним кандидатом в члени ЄС, тому повністю викреслювати її з проєктів документів підсумкових – це абсурд, тому що, знову ж таки, наша країна, ну, вже ми розуміємо, і концептуально, і з точки зору перспективи, це майбутній член Євросоюзу. Тому це удар сьогодні репутаційний абсолютно по всім чинним членам Європейського Союзу. І я думаю, що треба це питання вирішувати на дипломатичному рівні. І зрозуміло, що тема України сьогодні – це не регіональний конфлікт, не локальний, це війна світового значення. І якщо вже той же Лула да Сілва вляпався в цю тему, ну, буду говорити прямо, то хай уже тримає удар.